Друзі, колеги, всім моє вітання. Дійшла і до нас черга з уборкою сої. Вбираємо сою дві тисячі дев'яносто ер два. Зайшли вже в ніч, возимо. Зупинився, сталося невеличкий казус стався. Коса розпустилася, треба закрутити. Така, друзі, соя Хайстар у нас. Ось так вона погілкувалася. Така кількість бобиків. Суха. Ну, цей рік скажу, друзі, що насіння крупненьке, та й вроді сипе. На цей рік, на ці погодні умови, вроді й непогано. З вигляду така, наче і не особо, ну, вона в коліно мені висотою, але вона розгілкувалася, друзі. Вона розгілкувалася. І, як самі можете бачити, стручків достатньо на рослинах. Дуже багато в цей рік. По чотири насінини є в стручках, ось бачите, навіть на верхівці. І то стручок з чотирма насінинами один, ось другий. Соя така загалом чистенька. Стоїмо, буквально зупинився, бо перестала рухатися коса. Там відкрутилася губка на косі, розпустилася. Зараз закрутю і буду рухатися далі. Спека в нас неможлива, днем пече тридцять чотири, а в ніч великі перепади температури, плюс одинадцять, плюс дванадцять градусів. Якось так. Так по сої є вже койде, як можете бачити, валяються зернята від сої, починає тріскати. Ну, знову ж таки, тріскає із-за того, що великі, великі перепади температури добової. А загалом соя ось така, бачите, друзі.
Так погілкувалася, це одна в нас рослинка. Іначе стручочків і немало, хоча й вона і невисока, але стручків, стручків є трохи. В кінці відео, друзі, додивляйтеся відео до кінця. Плюс-мінус результат скажу, покажу завитка, ну це вже буде завтра. Яке насіння, яка чистота. Ну, убирається чисто, дуже чисто. Стручка немає. Підбарабання я опустив. Там його не потрібно, вона вимолачується сама. Ну, так більш-менш цього року порівняно з минулим краще. Краще не вимолочується перед жаткою, не вистрілює. А зайшло сонечко взагалі чудово. Соя суха сухісінька. Зріз. Ну що тут зараз я вам покажу по вночі по зрізові. Ну такий зріз. Стручки наче забираю всі, не дивлячись на те, що цього року розміщення стручка низько, так як вона низька і розгілкувалася, але наче забираються стручочки. Койде залишаються. Втрати є, звісно, але жатка не флекс, а утюг звичайний, то койде і залишаються. Загалом така ситуація, друзі. Що маємо, те маємо. Ну, більше тони сипеться сто відсотків. А загалом, кому цікаво, залишайтеся, додивляйтеся до кінця. В кінці відео результат озвучу, покажу якість зерна, настільки воно виконане цього року в цю засуху. Та й таке, друзі. Я працюю, ви спостерігайте. Всім приємного перегляду. Додивляйтеся відео до кінця.
Так, друзі, всім вітання, день наступний. Закінчили ми збирання сої двадцять п'ятого року. Е, коротенько по комбайну, що комбайник відпрацював, все в нормі. Е, витрата пального склала в середньому одинадцять-дванадцять літрів на гектар. Прибирання без подрібнювача. Так, вже чуть-чуть заїхав, поставив, пообдувався. Пообдувався. Так, загалом все чудово. По лаштуваннях комбайна, друзі, на сою, може комусь буде потрібно. Скажу свої налаштування, покажу в подальшому сою.
Озвучу результат цьогорічний по урожайності. Е, решето верхнє дванадцять міліметрів, нижнє решето вісім міліметрів. Обороти барабана чотириста шістдесят, обороти вітру тисяча триста п'ятдесят. Ось такі налаштування по збиранню сої на комбайн. Задавайте питання, кому цікаво, в кого є питання по даному комбайну. Задавайте питання, відповім. Знаю досконало, весь повністю комбайн перебирав. Все, все, все. Від початку і до кінця. Не залишилося жодного вузла, жодної деталі, яку би я, якій би я не приділив увагу. По кабіні, хто бачив, хто не бачив. Хто не бачив, зайдіть поглянете. Робив я шумовіброізоляцію подвійну. Шикарно, друзі, шикарно вийшло. Взагалі в кабіні тишина. До цього було тихо, так як двигун знаходиться за бункером. І так було тихо, а зараз зовсім тихо, геть незвично, не чути. Не чути, як робить двигун, тільки орієнтуюся по тахометру. Значить, друзі, по жатці теж було відео. Показував і косу переробляв. І були в мене питання до цього приводного шківа, який приводив дію ем ка ша. Тут у мене стояв менший шків, ніж отут. І відповідно обороти, рух коси були повільні. І тільки даєш швидкість при збиранні тої чи іншої культури, і коса вже не встигала підрізати. Тому замінив шків, поставив отакий шків. Це шків із подрібнювача Дон тисяча п'ятсот. Поставив, зробив, все чудово. Тепер коса рухається так, як і має. І по косі. Хто бачив, хто не бачив, зайдіть, перегляньте, відео на каналі є. Зрізав заклепки і переробив сегменти на гвинти. Все відходило, все чудово, все прекрасно, без ніяких нарікань. Також проводив цього року заміну глазків і заміну деяких пальців на шнекові, так як в минулому році на сої пару штук вилетіло, розсипалися глазки і повилітало. Така, друзі, соя. Ось позалишалося в жатці, ще бачите.
Низька соя цього року була, низька в коліно. Але бачите, багато було стрючків на рослинах по чотири бобика в стрюкові, по чотири насінини. Ось такі, бачите. Соя суха, сухісінька, нижче норми. Тому такі справи, друзі. Жнива закінчилися, не встигли розпочатися і вже закінчилися. Зараз переміщаємося в ангар, показую вам сою і ділюся з вами цьогорічним результатом по урожаю. А ви пишіть, коментуйте, хто не підписався, підпишіться, мені буде приємно. Ну і також задавайте питання, які цікавлять, на які зможу відповісти, відповім, на які не зможу, відповідно, що не відповім. Отже, переміщаємося в ангар і продовжимо нашу розмову. Отже, друзі, перемістилися ми в ангар, подивимось на сою, подивимося на чистоту. Така загалом чистота сої, як можете бачити. Отака купка. От тут є трохи стручка, так як дозбирував я вночі. Бачите, почало кидати трохи. Трохи стручка почало кидати. Як не є, соя на ніч відходить. Перепади температури колосальні. Днем плюс тридцять чотири, вночі дванадцять-тринадцять градусів. Ну, таке, знаєте, двадцять градусів перепад. Тому трошки почало не критично, чуть-чуть там підкидало стручка, але то байдуже. По сої. Така соя, бачите, на цей рік така соя. Насіння крупне. Насіння крупніше, ніж було в минулому році. Така чистота, така соя. Соя Хайстар дві нуль дев'яносто ер два, середньоранній сорт, сто п'ять днів вегетаційний період, друзі. Кому, може, буде потрібно посівний матеріал даної сої, звертайтеся, номер телефону залишу в описі під відео, вайбер, месенджер, пишіть, робіть передзамовлення, якщо комусь цікаво, так, бо буду сою вивозити, здавати буду сою. Кому цікаво, можу залишити.
Загалом така соя цього року. Всі відео по сої, всі операції, які виконувалися від обробітку ґрунту і посів, гербіцидні обробки. Все-все-все є в мене на каналі. Заходьте, переглядайте, яка вона цього року була, ця соя під час вегетації. Загалом результат. Натура сімсот п'ятдесят грамів на літр заміряв. Далі треба буде зробити аналіз на протеїн. Урожайність склала тисячу чотириста шістнадцять кілограмів з одного гектара. Хотілося б краще, та вже далі немає куди. Ціна просіла. Пишіть, коментуйте, які у вас ціни за налічку з господарства, хто, хто продавав тепер, хто знає, яку дають ціну на сою, напишіть. Для мене ця інформація дуже цікава. Отже, поділився з вами інформацією. Тона чотириста шістнадцять кілограмів з одного гектара. Засуха зробила свою справу другий рік поспіль. Ну і цінова політика продовжує нагинати фермерів, одноосібників, які займаються вирощуванням сої. Такий результат на сьогоднішній день. Це вже урожай, так як він вже зібраний і знаходиться в коморі, то це вже можна стовідсотково вважати врожаєм. <clears throat> Втрати були, звісно, втрати по полю були, так як збирання відбувалося звичайною жаткою, не дивлячись на те, що зріст низький, без лижів убирав, але все одно утюг є утюг. Він не копіює рельєф поля, так як це робить флекс, а ширина жатки шість метрів, то відповідно якби і, якби й да. За комбайном втрат не було, відрегулював. Соя, як самі бачите, по чистоті. Соя була чиста, бур'янів не було. Було проведено всього-навсього дві гербіцидні обробки і все. Пишіть, коментуйте стосовно чистоти, як вам піде, не піде. Ну і відповідно стосовно цінової політики, хто в курсі, хто знає за налічку.
За налічку, яка ціна на сьогоднішній день. А жнива у нас закінчилися. Чекаємо на хоча б один дощик. Приступаємо до підготовки площі до посіву озимої пшениці, якщо буде змога, якщо будуть сприятливі погодні умови, так як спека у нас не припиняється. Всім подякував за увагу, друзі. Пишіть, коментуйте. Всім здоров'я. Слава Збройним силам України. Дякуємо за те, що дають змогу нам працювати тут, в тилу. Ну і не забувайте, друзі, підтримувати. Підтримувати наші Збройні Сили України з будь-якими можливими для вас способами. Подякував. До наступного відео зроблю коротенький огляд кукурудзи Д Б Хотин, так як вона вже на межі. Уборка незабаром, думаю, десь кінець вересня і будемо обирати вже і кукурудзу, так як вона вже догорає. Тому з вас вподобайка і підписка, якщо не важко. До нових відео.